В Україні я працювала на радіо Люкс еф ем і вела авторську програму на телеканалі двадцять чотири про успішних людей України і світу. І саме тоді я почула, причому почула це на прикладі чоловічого голосу, що у прокачаних людей найбільш приємні голоси. Я одразу не зрозуміла, чому так, і я почала вивчати цю тему. І, власне, моя друга освіта психологічна, вона пов'язана з тим, що мені хотілося зрозуміти, а як голос впливає на інших людей, як це можна використовувати. Я отримала ці відповіді. Але тоді я зрозуміла те, що людина, якщо вона прокачана, вона по-іншому звучить. Це однозначно. Тому це, це перше, над чим треба працювати. Я думала про себе, що просто, можливо, це медійні люди. Ну, вони всі були медійними. І вони звикли працювати на камеру, вони звикли працювати над собою. І саме тому у них приємні голоси. Так, але ні. У них приємні голоси, тому що вони дуже гарно попрацювали з собою. Людина, у якої, яка звучить без затисків, яка знає собі ціну, яка знає, чого вона хоче, яка має чіткі цілі у житті, яка туди йде, яка не думає, як на неї реагують, що про неї думають. О Боже, а я раптом комусь не сподобаюсь, кошмар, кошмар. Ну, така людина дуже класно звучить, це однозначно.